Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою розподільна властивість множення. Отже, давайте пригадаємо, що у нас там є. Якщо до суми чисел А плюс Б хочемо помножити суму чисел на С, що це у нас буде? Ми повинні помножити на С кожен компонент в дужках, да? А множимо на С плюс Б множимо на С. Отже, продовжуємо працювати. Перший номер 1236, виконаємо перші два завдання. Перше завдання записуємо. Мінус 0,8а множимо на дужку, а в дужках мінус 4b плюс 3c мінус 0,9d. Дорівнює. Множимо на мінус 0,8а кожен компонент в дужках. Отже, мінус 0,8а множимо на мінус 4b плюс мінус 0,8а множимо на 3c плюс мінус 0,8а множимо на мінус 0,9d. Не забуваємо про знаки, да? Слідкуємо за знаками мінус. Дорівнює. Мінус множимо на мінус буде плюс. 0,8 множимо на 4 буде 3,2, і у нас ще залишається множимо на А і множимо на Б. Далі. Мінус 0,8 множимо на 3, у нас буде з мінусом відповідь, да? Мінус. 0,8 множимо на 3, це буде 2,4 АС. Далі. Мінус множимо на мінус буде плюс. 0,8 множимо на 0,9, це буде 0,72 АД. Отже, це наша з вами відповідь. Другий приклад. 0,7х мінус 2,5y мінус 3,8z множимо на мінус 0,4. Кожен компонент в дужках будемо множити на мінус 0,4. Давайте розпишемо. 0,7х множимо на мінус 0,4. Мінус 2,5y множимо на мінус 0,4. Мінус 3,8z множимо на мінус 0,4. Множимо. 0,7 множимо на мінус 0,4. Буде відповідь з мінусом 0,28х. Далі, мінус 2,5 множимо на 0,4 з мінусом, да? Буде відповідь додатня, і це буде одиничка. Отже, буде плюс 1y. Запишемо просто плюс y. Мінус 3,8 множимо на мінус 0,4, це буде плюс. І давайте перемножимо, не звертаючи увагу на коми, а потім приберемо два знака, да? Бо у нас в першому множнику один знак після коми і в другому множнику один знак після коми. 38 множимо на 4. 30 на 4 – 120. 8 на 4 – 32. 120 плюс 32 – 152. Давайте запишу. І два знака після коми, тобто буде 1,52. І що у нас там залишається? Z. Це наша відповідь. Ідемо з вами далі. Наступний номер 1238. Теж виконаємо два перших завдання. Обчисли найзручнішим способом. 16 множимо на дужку, в дужках мінус 1,3 плюс 2,1 мінус 3,1. Що ми будемо робити зараз? Множити 16 на кожен компонент в дужках. Отже, 16 будемо множити на мінус 1,3. Буде від'ємна відповідь, буде мінус 16. Множимо. Перетворимо на неправильний дріб 1,3. 8 множимо на 1 – 8 і плюс 3 – 11. Отже, множимо на 11 восьмих. Далі плюс 16 множимо на 16 на 2 – 32 і плюс 1 – 33 шістнадцятих. Мінус 16 множимо на 2 множимо на 3 – 6 і плюс 1 на 7 других. Скоротимо все, що можна скоротити. Да? 16 і 8 скоротимо на 8, буде одиничка і 2. Мінус 2 множимо на 11, мінус 22. 16 і 16 скоротили на 16, залишається у нас плюс 33. 16 і 2 скоротимо на 2, одиничка і 8, 8 на 7 – 56, мінус 56.
Мінус 22 і мінус 56, це у нас що буде? Мінус 78. І плюс 33, мінус 45. Відповідь від'ємна у нас, тому що у нас мінус на мінус, більший модуль у мінус 78. Да? Отже, буде мінус 45. Розберемо зараз другий приклад. Запишемо його. В дужках мінус 5 дванадцятих плюс 3 сьомих плюс одиничка множимо на мінус 8,4. Дорівнює. Так, будемо множити 5 дванадцятих з мінусом, да, на мінус 8,4. Мінус на мінус дасть нам плюс. Далі 5 дванадцятих будемо множити на 84 десятих. Далі плюс 3 сьомих множимо на мінус 8,4, це буде мінус, да? Мінус 3 сьомих множимо на 84 десятих. І одиничка множимо на мінус 8,4, буде мінус 8,4. Дорівнює. Все, що можна скоротити, ми зараз будемо скорочувати. Так, отже, 10 і 5 можемо скоротити на 5, це 1 і 2. 12 і 84, давайте скорочувати поступово. Розуміємо, що на 4 точно ділиться, да? Тут буде 3, а тут ділимо на 4, це буде 21. І теж можемо поділити на 3, буде одиничка і 7. Залишається у нас 7 других. 7 других. Мінус. Тут будемо скорочувати. Так, що у нас буде? 84 скоротимо на 7. Що ми отримаємо? 12, да? Щойно ми робили таку дію схожу. Отже, буде одиничка, а тут 12. 12 і 10 скоротимо на 2. Тут буде 6, а тут 5. Так, більше ми нічого не можемо скоротити. Да? У нас тут буде 18 п'ятих. Так, і поки що так і залишимо. Мінус 8,4. Тут знайдемо спільний знаменник, це буде 10, домножимо на 5, домножимо на 2. Що у нас буде? Дивіться, 35 десятих, мінус 36 десятих і мінус 8,4. Що таке 35 десятих? Це 3,5 мінус 3,6 і мінус 8,4. 3,5 мінус 3,6 це буде мінус 0,1. І разом це у нас буде мінус 8,5. Переходимо до наступного номера. 1240. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Мінус 12 множимо на мінус 99. Дорівнює. Ну, перше, що ми можемо зробити? Мінус винести. Да? Його взагалі у нас не буде. Мінус множимо на мінус буде плюс. Отже, у нас буде 12 множимо на 99. Можемо помножити в стовпчик, да? Але нам потрібно використовувати розподільну властивість множення. 12 множимо. 99 – це 100 мінус 1. А тепер використовуємо розподільну властивість множення. 12 множимо на 100. Це буде 1200. Мінус 12 множимо на 1 – 12. Віднімаємо, що ми отримаємо? 1188. Погляньте, як швидко ми обчислили усно такий приклад. Наступний. 999 множимо на мінус 17. Що це у нас буде? Дивіться. 1000 мінус 1, це наше 999, будемо множити на мінус 17. Мінус 17 множимо на 1000, це мінус 17 тисяч. Мінус 17 множимо на мінус 1, це буде плюс 17. Отже, буде відповідь від'ємна, і від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Що ми отримаємо? 16 983. Третій приклад. Мінус 101 множимо на 125. Знову ж таки, що у нас тут буде? Мінус за дужки винесли, 101 можемо представити як 100 плюс 1. І далі будемо множити на 125. Мінус поки що за дужками у нас. 100 множимо на 125. Це буде 125 і 2 нулі, да? 12 500. Далі 1 множимо на 125, це буде плюс 125. В дужках що у нас з вами буде? 12 625, перед дужками знак мінус, отже буде мінус 12 625. І останній тут четвертий приклад, да, в цьому номері. 1001 множимо на мінус 217. 1001 – це у нас 1000 плюс 1. Множимо на мінус 217. Що у нас буде, коли ми помножимо на 1000? Буде мінус 217 тисяч. Далі множимо на одиничку, да, мінус 217 буде мінус 217. І ми отримаємо мінус 217 тисяч 217. Ось наша відповідь. Подивіться, як ми швидко обчислили такі складні приклади. Наступне. Номер 1242. Винес за дужки спільний множник. 3m мінус 6p плюс 9t. І дивимося. 3, 6 і 9. Все ділиться на 3. Да? Давайте пригадаємо, що 6 – це 3 помножити на 2. 9 – це 3 помножити на 3. Давайте зараз так розпишемо. 3m мінус 3 множимо на 2 і множимо на p, плюс 3 множимо на 3 і множимо на t. Отже, як бачимо, спільний множник у нас зараз 3. За дужки винесемо, що залишається в дужках? M мінус 2p плюс 3t. Дужку закрили. Друге. 5а плюс 5b і мінус 5. Спільний множник у нас 5. Виносимо його за дужки. Від першого залишається а плюс b, і від останнього, від третього залишається не нічого, пригадуємо, а одиничка там, да, у нас мінус 1. Третій приклад. 10m плюс 15c мінус 25х. Знову ж таки, бачимо, що 10, 15 і 25 діляться на 5. Що це у нас буде? Дивіться, 10 – це 5 множимо на 2m. 15 – це 5 множимо на 3c. І мінус 25, да, це у нас що таке? 5 множимо на 5, і у нас тут ще х. Як бачимо, спільний множник у нас кругом 5. Виносимо його за дужки. Від першого залишається 2m, від другого залишається 3c, і від третього залишається мінус 5х.
Так, і четвертий приклад ви пишете нижче, я запишу ось тут, де в мене є місце. Четвертий. 8bx мінус 16by плюс 12b дорівнює 8, 16 і 12 діляться на 4. Отже, 8 – це 4 помножити на 2, і у нас тут ще bx. 16 – це 4 множимо на 4, by. І 12 – це 4 множимо на 3 і b. Дивимося. Спільний у нас кругом є компонент 4, але ще у нас є спільне b. Отже, за дужки ми зараз з вами винесемо 4b. В дужках від першого що залишається, якщо ми забрали 4b? 2х. Мінус. Від другого залишається 4y. І від третього залишається просто 3 плюс 3. Не забуваємо слідкувати за знаками. Якщо мінус, ми теж ставимо мінус. Якщо плюс, ми теж ставимо плюс. Далі все буде зовсім нескладно. І ваше домашнє завдання – за дужки винести спільний множник. Завдання перед вами. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!